Фармадол таблетки від головного болю.
Будинок з химерами у Києві, Національний університет у Чернівцях, замок Паланок у Мукачевому, Києво-Печерська лавра в столиці, Ластівчине гніздо в Криму. Це лише кілька архітектурних шедеврів України, які відомі на весь світ. Але таких перлин у наших містах і селах набагато більше. Так, наприклад, Кропивницький називають містом палаців, адже на його вулицях можна знайти безліч старовинних садиб. Кожна з них – справжній невеликий дворець, виконаний у власному стилі. Один з найяскравіших палаців – будинок Барського, в якому нині діє обласний краєзнавчий музей. У Луцьку можна знайти найдовший будинок у світі – будинок «Вулик». Його будували одинадцять років. Будинок має тридцять вісім адрес, п'ятнадцять тисяч вікон і майже три тисячі квартир. А вуликом його звуть не лише за місткість, а й за форму, що з висоти пташиного польоту нагадує соти. А в Коломиї на Івано-Франківщині можна побачити будинок писанку. Це український музей писанкового розпису. Він єдиний у світі, а також єдина подібна будівля. І вона сучасна. Спеціально для музею її побудували у двотисячному році. Її частина – величезне розписане яйце висотою тринадцять з половиною і діаметром десять метрів. На території України є чимало об'єктів, що внесені до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Так, в дві тисячі тринадцятому році туди потрапили вісім старовинних дерев'яних церков Закарпаття, Львівщини та Івано-Франківщини. В них поєднано гуцульський, бойківський, лемківський та галицький типи архітектури. Найстаріша з них – церква Святого Духа в селі Потелич на Львівщині, збудована у тисяча п'ятсот другому році. Також в Україні можна знайти багато будівель, що називають шедеврами модернізму. Одна з них – нова будівля Черкаського обласного краєзнавчого музею. До неї установа переїхала у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Є версія, що за задумом авторів уся будівля має асоціюватися з козацькою скарбницею, як сховище матеріальних і духовних цінностей народу. Якщо ж говорити про сучасну українську архітектуру двадцять першого століття, то її яскравий приклад – центр митрополита Шептицького у Львові. Базовий проєкт для нього створили німці, але саме українські фахівці зі Львова адаптували його до українських реалій. Це перша за часи незалежності України будівля, збудована спеціально для бібліотеки, а її фасад виконано таким чином, що будівля нагадує стос книг.
Список архітектурних пам'яток України постійно змінюється. З одного боку, фахівці під час досліджень знаходять нові об'єкти, а з іншого – держава-терорист Російська Федерація знищує архітектурні перлини нашої країни у Великій війні. Вже пошкоджено або зруйновано десятки таких об'єктів. Так, у місті Василівка Запорізької області росіяни пошкодили пам'ятку дев'ятнадцятого століття – садибу Попова, а у Чернігові від обстрілів сильно постраждала будівля музею українських старожитностей. На початку двадцятого століття вона пережила нашестя більшовиків, але не вистояла перед російською навалою двадцять першого століття.
У п'ятницю о двадцять першій сорок.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я два-три дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в чотири утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже: "Ти воєнний?" Я кажу: "Ну да".
Там буде написано про повагу,
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
Круто. Про призначення,
Таке враження, якби наче я для цього жив, ну серйозно.
про відчуття гордості,
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось такими.
про команду, на якій війна випалила свій знак якості, про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити, для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда. У п'ятницю о двадцять першій сорок.